Розділ сорок другий. Після цього через північну браму провідник вивів мене на зовнішній двір і підвів мене до службових приміщень, що перед відкритим простором і будівлею зі сторони півночі. Загальна її довжина мала сто ліктів, і її вхід був з північної сторони. Ширина будівлі мала п'ятдесят ліктів. Вона знаходилась між відкритим коридором шириною в двадцять ліктів, що у внутрішньому дворі, і помостом, що у зовнішньому дворі. Приміщення було триповерховим, галереї розташовувались одна над іншою. Перед кімнатами у внутрішньому дворі був перехід десяти ліктів завширшки і ста ліктів завдовжки, входи до них з боку півночі. Верхні кімнати були вужчі, оскільки певну частину їх площі займали галереї сходинок. Кімнати звужувались від нижнього поверху вгору до середнього і від середнього до верхнього, адже вони були триповерховими й не мали таких стовпів, як стовпи в дворах, тому й звужувались до верху, від нижнього до середнього і від середнього до верхнього. З боку зовнішнього двору галерею кімнат відділяла стіна завдовжки п'ятдесят ліктів. Оскільки галерея службових приміщень зовнішнього двору також була п'ятдесят ліктів та загальна довжина коридору перед храмом становила сто ліктів, під цими кімнатами був вхід зі сходу, щоб можна було входити до них із зовнішнього двору. Через вхід завширшки, як зовнішня стіна двору. Зі східного боку відкритого простору була друга галерея таких же кімнат. Перед ними був такий самий прохід, як і перед кімнатами, що з північної сторони. Кімнати такої ж довжини і такої ширини. Так само були розташовані їхні входи та їхні виходи. До входів у кімнати з південної сторони можна було пройти зі східного боку через вхід на початку коридора, який проходив уздовж стіни. Провідник сказав мені: кімнати, що з північної сторони, і кімнати, що з південної сторони, які виходять на відкритий простір перед храмом, це священні приміщення. Там священники, які наближені до Господа, споживатимуть жертви, які є святинею святинь. Туди ж вони приносять інші особливі святині, хлібні приношення, жертви за гріх і жертви за провини. Ось чому це місце святе. Увійшовши туди, священники не сміють вийти зі святилища до зовнішнього двору, не залишивши там свого одягу, в якому звершували служіння, бо ці шати священні. Вони повинні одягнути інший одяг і лише тоді наближатись до народу в зовнішньому дворі. Закінчивши вимірювання внутрішнього комплексу приміщень храму, провідник вивів мене назовні через браму зі східного боку і почав міряти довжину стін довкола. Вимірювальною тростиною він зміряв східний бік, вийшло п'ятсот тростин довкруги.
Потім вимірювальною тростиною він зміряв північну сторону, було також п'ятсот тростин. Далі він зміряв південний бік, так само п'ятсот тростин. Після цього він повернувся до західної сторони і знову вимірювальною тростиною наміряв п'ятсот тростин. Так провідник заміряв усі чотири сторони стіни довкола, що відокремлювала священне від звичайного. Ця споруда становила п'ятсот завдовжки, п'ятсот завширшки.